Шановні товариші, гості, ми всі зібралися на цьому місці, місці загибелі українських героїв. Давайте вшануймо пам'ять загиблих військовослужбовців Національної гвардії України, працівників органів внутрішніх справ та співробітників Служби безпеки України.
В очередной раз нас собрала и объединила здесь беда и горе. Беда в том, что в это время идет борьба за целостность и единство нашей страны. Горе в том, что в этой борьбе мы теряем своих товарищей, своих сослуживцев, своих близких, родных. Есть такая профессия – защищать Родину. Те воины, которые, ради которых мы сегодня собрались, собрались, чтобы почтить память о них, вспомнить их имена и подвиг, будут вечно жить в наших сердцах. Они до конца выполнили свой долг. Мы будем гордиться ими и будем э, защищать нашу Родину так, как и они. Мы победим. Победа будет за нами. Вечная им память.
Потьмарилось сонце на ясному сході, вогнями в оселі вривається зло. Нам дуже нелегко, нам тяжко в поході. Майбутнє землі нам на плечі лягло. Ще зброї в нас мало, печалі багато, та впертості стане на всіх ворогів. До бою кличе нас вітчизна мати, в країни священий і праведний гнів.
Так, на моїй землі йде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Замучена, у чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають.